Автокран, який сам вибірково заробляє вам монети та автоматично перекидає зароблену криптовалюту на електронний гаманець. Тобто ви нічого не робите, тільки очікуєте гроші, але необхідно знати один маневр, про який я вам зараз розповім докладно. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. За посиланням реферальним заходжу на сайт. Представляється така сторінка, де можемо бачити способи заробітку. Це короткі посилання, ігри без вкладень, автокран, шукач, реферальна система, доги кожні 4 хвилини та майнінг. І, звісно ж, реєстрація на цьому сайті. Як проводиться реєстрація? У розділі налаштування необхідно вказати свою електронну адресу FaucetPay. Повторюю, необхідно ввести адресу, на яку ви реєстрували гаманець FaucetPay. Ніякі адреси окремих криптовалют, тільки електронну адресу FaucetPay. Після я натиснула галочку «Активувати проксі» та «Зберегти». Натиснула кнопку. Вискочили такі ось вікна, налаштування збережені. Я кілька разів, мабуть, натискала. Гаразд. Тепер хочу свою увагу загострити, звичайно ж, на автокрані, як він працює. Натискаємо розділ «Автокран» і бачимо, що повзунок сам біжить, і кожні 5 хвилин цей повзунок бігатиме і автоматично зароблятиме вам криптовалюту. Капчу розгадувати не потрібно, тому що її немає. Існує просто повзунок, потрібно чекати його закінчення в бігу. Як це відбувається? Ми зараз з вами подивимося. Бачимо, що тут 5 криптовалют, 5 монет, Doge, tron, FEI, USDT та DOGB. Які функції тут існують? Надсилайте гроші. Пам'ятайте, можна обмінюватися з іншими користувачами через чат, тільки ви маєте доступ до свого ключа IP, ваш браузер зберігає ключ, ніколи не ділитися своїм ключем FaucetPay. Цей сайт є деталізованим та повністю статичним. Розділ гри. Ігри. Давайте я натисну Орел або Решка, пограю. Так, хрестик натискаю. Ви програли і не отримали жодного сатоша. Знову хрестик, ви знову програли. Давайте натисну іншу кнопку.
Знов програли, натискаю тепер хрестик, виграли. Платіж відправлений на гаманець. Все автоматично відправляється на FaucetPay, який ви казали під час реєстрації. Це дуже зручно, нічого не потрібно виводити, не потрібно збирати якийсь там мінімальний вивід, все вирішує відразу на все вирушає відразу на гаманець. Це дуже круто. Ігри без вкладів такі ось існують. І далі монітор. Тут знаходиться ваше реферальне посилання, яке можна копіювати та розсилати в соціальних мережах. Але це саме на сайт посилання. А на сам кран посилання знаходиться в розділі «Автокран». Можна скопіювати і заробляти від рефералу 100% на крані. Тобто, скільки заробив ваш реферал, стільки ж і надходить вам на ваш FaucetPay. Тепер чекаємо на автокран. Коли він дійде до кінця, повзунок добіжить, подивимося, скільки ми отримуємо монет і як ми отримуємо, які монети ми отримуємо. Хочу сказати, що, мабуть, по всьому цей сайт іспанський, а тому що відразу бачимо, що оформлення іспанською мовою відбувається, перекладаю іноді я на українську мову. У мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так, а давайте подивимося, які монети мені зарахувалися. Як я зрозуміла, повзунок дійшов вже до кінця. Тепер перейдемо на FaucetPay. Вкладку я залишаю відкритою. Нехай далі повзунок біжить. Переходжу на FaucetPay. Результат бачимо, що з сайту autofaucet 5 хвилин jmcrypto мені прийшли монети одразу 4 криптовалюти, тобто кран сам вибирає між користувачами, скільки мені надійде монет, тобто які там копійки, за одне використання крана. Ось так все працює автоматично. Я отримала 4 криптовалюти, тому що однієї криптовалюти тут на FaucetPay нема. Я так розумію. А навіщо тоді там 5?
Гаразд. Тепер я хочу перевірити, якщо я залишатиму вкладку відкритою і зароблятиму паралельно на інших сайтах, чи буде цей повзунок бігти і чи зарахуються мені монети. Давайте спробуємо. Я переходжу на інший сайт, заробляю доги там. Сайт зветься CryptoFaucet, можна заробляти інші криптовалюти тут. Я натискаю на доги, бачимо написані тут інші криптовалюти. Потім тут є ігри, завантажувати, заходити на сайт, є кілька способів заробітку тут. Усі необхідні посилання я залишу в описі під відео та в коментарях. Кого зацікавить, переходьте. Так, повертаюся на автокран, повзунок ще бігає, це добре, він не зупинився. Я можу ще перейти, наприклад, на FaucetPay і там заробити трохи долари, переглядаючи короткі реклами, тобто переглядаючи сайти, розділ серфінг. Потрібно переглянути певні сайти за певний час і розгадати легку капчу та отримати відразу ж на баланс USDT. Знову повертаюся на сайт автокран, дивлюся, що повзунок вже добігає до кінця. Трохи ще чекаю. Тепер праворуч у нижньому кутку з'являється віконця. Це означає, що я заробила монети і вони перерахувалися на гаманець. Переходжу відразу ж в faucet і побачу, що знову отримала за одне використання крана монети 4 криптовалют. А виходить, що вибірково між користувачами розкидаються монети 4 криптовалют. Там ми бачили на крані їх 5, але відразу одним махом дають вибірково лише 4 криптовалюти. І бачимо, що повзунок йде далі і продовжує заробляти гроші. Гроші випадковим чином розподіляємо між користувачами, підключеним до інтернету. Чим довше ви залишаєтесь на зв'язку з інтернетом, тим більше грошей ви заробляєте. Я не отримую платежі, що робити? Переконайтеся, що на комп'ютері правильно встановлена дата та час. Ймовірно, ви використовуєте проксі або VPN, вимкніть його, щоб знову отримувати платежі. Перевірте, чи оновлено ваш браузер. Чи можу я втратити гроші граючи? Ні. Ви заробляєте гроші лише якщо ви виграєте гру. Якщо програєте, ви просто не отримуєте грошей. Чи існує реферальна програма? Так, зараз ви заробляєте 100% прибутку, отриманого вами рефералом. Як я можу відправити гроші іншим користувачам без комісії. Тут ви маєте повний підручник про те, як це зробити. Тобто уся інформація тут присутня, ви можете перейти, ознайомитися, все детально тут розповідається. Ось такий чудовий сайт, навіть граючи в ігри, платежі, відповідно, автоматично відходять на ваш електронний гаманець FaucetPay. Дуже крутий сайт, такого ще не бачила.